Сьогодні двадцять восьме серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять восьмого серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день публічного читання коміксів. Це свято було започатковане дві тисячі десятого року. Мета цього дня – популяризація коміксів та заохочення людей читати їх публічно без сором'язливості. Дата святкування була обрана на честь дня народження Джека Кірбі, одного з найвідоміших творців коміксів, який створив таких персонажів, як Люди Ікс, Халк та Фантастична четвірка. Завдяки його праці комікси стали дуже популярними, і сьогодні їх можна знайти на прилавках книжкових магазинів, у бібліотеках та навіть у шкільних програмах. Цього дня народилися тисяча вісімсот дев'яностий рік поет, перекладач, літературознавець Дмитро Загул. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік українська письменниця Марія Лісовська.